Доброго дня, шановні пані та панове. І сьогодні друга презентація об'єкту, який знаходиться у місті Ужгород в житловому комплексі «Авангард». Це двохкімнатна квартира, шістдесят п'ять квадратних метрів. Дану квартиру можна перепланувати у трьохкімнатну. В квартирі є два повноцінних балкони відкритого типу, які можна засклити і зробити з них закритий тип. І так, попереднє відео я знімав в вечірню пору, сьогодні у нас буде відео в денну пору доби. Поруч знаходиться набережна та річка Уж. І показую, в принципі, так зверху, як виглядає сам двір. Є дитячий майданчик, все зроблено досить гарно, ввечері все підсвічується, освітлення є і так далі. Вхід по стоїть домофон, також можна зайти за кодом, викликати квартиру і так далі. І продовжуємо наш перегляд. Нагадую, десятий поверх. Ліфт ходить прямо на поверх, прямо до квартири. Тут знаходиться ліфт, тут східці, тут вихід на технічний поверх. І так, йдемо до квартири, показую, розказую, як все відбувається. Квартира не є кутовою, з двох сторін є сусіди. І так, вхідна зона. Вхідна зона досить простора і зроблена гарно. Тут досить добре стає шафа купе з розміром від стелі до підлоги. Тут маємо від кута до одвірка сімдесят п'ять, тобто шістдесята шафа досить добре стає. Ось у нас ця стіна може бути, в принципі, повністю а, забрана під шафу купе. Е, тут можна облаштувати відкриту зону для роздягання, тобто для взуття місце та для верхнього одягу. В квартирі два санвузли і два балкони. Перший санвузол гостьовий, який при бажанні можна перепланувати під гардеробну, якщо у вас буде така потреба. Тобто цю стіну дещо переносимо сюди, цю стіну залишаємо відкритою без шафи купе і робимо на цій стіні двері. Вхід робимо, робимо П-подібні шафи. Йдемо далі. Другий санвузол головний. Тут майже чотири квадратних метри, каналізаційний стояк. Ось так виглядає другий санвузол. Так. Перша кімната. По первинній задумці тут мала би бути кухня. Як бажання можна перенести котел на балкон, засклити балкон і використовувати цю, це приміщення як житлову кімнату, якщо захочете зробити більшу кухню. Або ж залишити як кухня, і далі я вам розкажу, що можна цікавого зробити. Ось такі види з балкону. Нагадаю, балкон можна засклити і зробити його закритим.
Ідемо далі. Нагадаю, газове опалення, двохконтурний котел і радіатори входять у комплектацію. Друга кімната. Ось такий вид з вікна. Ось так виглядає сама кімната. Висота до стелі два вісімдесят п'ять. І основне приміщення у цій квартирі, воно найсвітліше, найбільше, найгарніше. Є тут три вікна, одне з них панорамне майже. Також і вихід на другий балкон. Цей балкон також можна засклити і використовувати його за вашою потребою. Ось такі види з другого балкону. Ось так все виглядає. Я на початку відео казав, що можна дану квартиру перепланувати в трьохкімнатну. Яким чином це зробити, зараз поясню. Перше приміщення використовуємо як кухня, друге приміщення використовуємо як житлова кімната. Тут ми бачимо, що маємо два вікна, центруємося, робимо перестінок, маємо дві кімнати. Ось так це все виглядає. Також при бажанні, кому потрібно, є така послуга, як прорахунок ремонту. Також можу вести ваш ремонт особисто я. Контролювати, надавати фахівців, робити поставки товарів і так далі. Ось такий вид з вікна. Бачимо поруч річки, тобто де проводити час вам та вашій сім'ї, я думаю, місце знайдеться. Також поруч ще центр міста. Кому буде цікаво геолокацію і огляд попередній, що знаходиться поруч з цим будинком, зможу зробити. Е, нагадую, житловий комплекс «Авангард», двохкімнатна квартира, десятий поверх, шістдесят п'ять квадратних метрів. Купівля можлива як і за готівку, так і під програму єОселя. З вами був Валерій. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення і швидкої усім нам перемоги. До речі, ще одне, що скажу на завершення відео. Ось тут на цьому місці буде облаштовуватися новий дитячий садочок за всіма новими нормами. Тут уже буде навіть і бомбосховище. Ось ми бачимо, як відбуваються роботи. Вирівняно повністю площу і а, зараз готується перший котлован. Ось так. Всім гарного дня, Божого благословення і ще раз скажу, що